двадцять третього квітня дві тисячі шістнадцятого року в місті Бориспіль провели в останню путь тридцятичотирьохрічного бійця АТО Миколу Голда. Процесія рухалась від дому, де народився та виріс боєць, до кладовища, на якому з почестями поховали героя. Чоловік прослужив рік в тридцятій окремій механізованій бригаді, після чого повернувся додому. Після приїзду у рідне місто у Миколи почалися проблеми з серцем, які в подальшому стали причиною смерті.
Война – это не дискотека, понимаете? Я уверен, что это переживания, это физические нагрузки. И все вместе взятое вот пришло, вот, вот довело до такого парня. Он был такой парень, что ему все, понимаете? Есть такие люди, которые инфантильные, а он такой был, что просто его волновало все.
Провести героя в останню путь прийшли родичі, друзі, побратими та просто небайдужі люди, які хотіли особисто попрощатися з воїном на цвинтарі. Вони не стримували сліз під час поховання. Представники Асоціації АТО міста Бориспіль висловили критику щодо якості реалізації програми реабілітації бійців, які повертаються з війни.
І звертаюся зараз е, до всіх, і так і до е, головнокомандувача президента, до міністра оборони, е, до е, прем'єр-міністра, де обіцяні вами е, центри соціальної реабілітації військовослужбовців, які повертаються з зони АТО. Виділяються дуже великі кошти на це. Де ці програми? Я звертаюсь до всіх, кого я назвав. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Тому що е, чим далі, тим більше ми будемо втрачати людей не на сході, а будемо втрачати тут, по місту, коли вони приїжджають додому.
Нехай з Богом спочиває справжній захисник України.